Доброго дня, шановні глядачі, підписники каналу. Радий вас вітати. Ну що, друзі, у нас напередодні вже дуже і дуже близько Великдень, Пасха. Роботи насипалось дуже і дуже багато. Немає коли навіть вгору подивитися. Що ми робимо? Зараз буду вам поступово все розповідати. І основною темою відео буде, як в попередньому чи через одне відео було, що ми купували свинку вагою 300 кг. Я розповідав, скільки на неї було витрачено, щоб її купити, привезти. І тепер вже, коли її немає, вона повністю реалізована. Залишилось декілька кусочків, там може по пів кіла солоного сала, і то ми його вже залишили для себе, собі такого сальця. І розповім вже, скільки ж я за неї вторгував. Таким чином буде ясно, скільки ж заробляє барига. Як ви багато вже мені понаписували, був типу нормальним хлопцем, розводив свиней, а став баригою. Так, став баригою, тому що це вигідно, як я завжди й говорив, і від своїх слів не відмовляюся. Але є різні бариги, є бариги, які дурять, а є, які чесно скуповують. Є ціна, є вага. Я з тих, що на вагах нікого не дурю. Домовляємося по ціні, коли обидві сторони це влаштовує, важимося і розрахувалися і поїхали додому робити своє діло. Так що безпосередньо по нашим свинкам, що в нас залишилося? У нас залишилося дві свиночки. Вчора виводили кабанчика, думали свинку, але дивлюся, щось тут трішечки вони покраснівші. І, ну, починають підгулювати. Залишили їх уже на наступний тиждень. Нехай трішки посидять. Якщо буде не вистачати, завтра є де взяти декілька хрюшок невеличких, теж таких 120-130, можливо 140. Ну, як ваги покажуть.
Вчора кабанчик роз'їхався свіжим м'ясом в більшій мірі, там трішки залишилось, домаринували. Сьогодні чекаємо людей, повинні приїхати забрати своє замовлення. Ось вже приготували. Ковбаска копчена і салко. Чесно кажучи, не знаю, навіщо людям стільки ковбаси в одні руки. Ну, можливо, родичам, не знаю. Є замовлення, ми зробили. Зараз так обережно без перчаточок вам підніму. Да? Красота. Ковбаска рублена з салком і копчена. Також тільки що привезли нам трішки баночок. Банки закуповую по 10 гривень. Це під паштет та тушоночку. І так, повернулися знову до наших свинок. І будемо вже ближе до теми відео повертатися, щоб нікого дуже сильно не затримувати і себе не затримувати, так як, ще раз повторюся, роботи, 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 роботи. От саме в такі дні починаємо розуміти, наскільки у нас розвинена клієнтська база. В повсякденні дні то один, то другий, то третій, хтось там хоче, хтось не хоче. А на Великдень, як правило, всі, хто в нас скуповується, всі в нас і навіть ті, хто ніколи не купував, а просто по рекомендаціях. Замовлення вже на сьогоднішній день ми не приймаємо. Дай Бог сили справитися з тим, що ми маємо. Тому що фізичні можливості людини також є обмежені. Працюємо майже цілодобово. Там годинку прикимарив, там годинку, там дружина пішла, перепочила. Останні 2 дні дружини сестра в допомогу приїжджає. Ну, ясна річ, не безкоштовно, але якусь копійку заробить та зверху якийсь кусок м'яса положили. Так що, бо і люди, які б, людина, вірніше, сестра, яка пройшла через це, то її відношення до ціни стало зовсім інше. І проробивши 2 дні, сказала, що ми дуже дешево продаємо. Ну, то таке. Цього ніхто не зрозуміє до тих пір, поки через це не пройде і не зрозуміє на собі, на своїй шкурі, як кажуть, наскільки це важко.
Не хочу я жалітися, тому що, ну, в будь-якому випадку це вигідно і воно того варте. Безпосередньо, що стосується цієї свині, що ми зарізали, були 300 кілограм, відкинути від неї затрати всі, які на неї пішли, відкинути саму вартість свині, пальне, бензин, аналіз лабораторії і так далі. В більшій мірі вона продавалася з базара, частково з дому, частково інтернет в допомогу, нова почта. Все потрішечку, потрішечку її не стало. Ну, а записи вели вже, ну, самому було цікаво, скільки ж можна заробити на такій свині. Ну, на такій свині по переробці, так як я й говорив, що свіжим м'ясом з неї не продалося ніякого кусочка, навіть 100-200 грам. Вона повністю пройшла переробку. Тушонка, ковбаса, копчення, паштети м'ясні, просто м'ясний паштет, м'ясний паштет з печінкою. Багато чого з неї були наробили. Чому я говорю, що затрати на закупку, потім ще затрати, тому що на переробку також йде дуже немала частина затратна. Ті ж самі банки, кришки, електрика, газ, приправи, ну, багато чого потрібно для того, щоб його переробляти. Та же сама кишка свиняча, тому як якщо просто очищати з тих свиней, що ріжемо, цього дуже-дуже мало. Доводиться дозамовляти і дозамовляти доводиться немаленькими об'ємами, повірте. Ну і тепер для дуже любопитних, хто любить порахувати, скільки хто заробляє, на чистоту заробіток на тій свині склав 24 тисячі 300 гривень. Ну, там з копійками. Варто воно, не варто, вирішуйте самі. Можете мене хаяти, що я там барига, весь там такий не пересякий, щось в мене не так, щось не так. Я працюю так, як мені вигідно. Якщо мені вигідно утримувати свиней, то я їх буду утримувати. Якщо мені вигідно їх купити живою вагою і продати, то я буду їх купувати живою вагою і продавати ковбасою.
Кожен заробляє як може, і кожен забезпечує свою родину так, як може. Кого щось не влаштовує, ну то всього-навсього ваша думка і нічого більше. Так що, в кого голова болить від моїх відео, аптека також працює добре, придбайте аналгіну або просто можете відписатися з мого канала. Я вас не затримую, якщо вам щось не подобається. Кому цікаво, ласкаво просимо до каналу, підписуйтесь, буду радий вас бачити, читати в коментарях. Багато кому не подобається, коли розповідається правда. В більшій мірі люди хочуть бачити гарну картинку, яку в вигляді монтажу відео все там ляп-ляп зробили, файно, красиво показали. О, таке подобається. А правда не подобається нікому. Ну, за те, що нам не подобається, ми самі відповідаємо. Ну, а ми на цьому будемо, мабуть, завершувати це відео, будемо працювати далі. І вам бажаю того ж самого. Працюйте, не лініться, і все буде гаразд і у вас, і в нас. До нових зустрічей, на все добре. Ще обов'язково зустрінемося.